Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми розпочали на святій літургії подячну дев'ятницю за дар життя святого Йосафата. Завершується ювілейний рік, який був посвячений святому священномученику Христовому Йосафату. 400 років з дня мученицької смерти. І кожен українець греко-католик, він має знати життя святого Йосафата. Він має розуміти, яку роль в житті українського народу відіграла греко-католицька церква. Що українська церква, як так часто люблять говорити різні церкви, українська церква, що не десь народилася тому 10, 5 років, тому 2 роки. А греко-католицька церква чи уніатська церква завжди була церквою українського народу. Бо там, де була греко-католицька церква, там була Україна. Де билося серце греко-католиків, там молилися за Україну, за народ, за державу. І ми маємо відновити в цей ювілей 400 років з дня мученицької смерті нашого святого. Це знання. Так, це правда. Є певні моменти життя святого Йосафата, які хотілося б багатьом навіть духовним особам якось оминути, закрити очі. Але ми мусимо визнати ясно і виразно, і знати, і подавати приклад молодому поколінню духовного подвигу святого Йосафата. Отже, в тій дев'ятниці, яку ми сьогодні розпочали, дорогі мої, ми будемо розважати, будемо впізнавати той життєвий шлях нашого великого святого, святого Йосафата. Він був символ надії всіх поколінь, а особливо в тих тяжких часах відступництво від віри, чи насильна заборона греко-католицької церкви, чи переведення греко-католиків в православ'я. Він був прапором, він був світлом, він був дороговказом, він був надією для кожної людини. Отже, в містечку Володимирі на Волині жив зубожілий український шляхтич, ім'я йому було Гавриїл Концевич. Через бідність він мусив займатися торгівлею збіжжям, але він був люблений, шанований серед горожан міста Володимира на Волині. Люди до нього відносилися з великим довір'ям і любов'ю. Вони його поважали, бо він був чесний, завжди допомагав іншим. І навіть вибрали Гавриїла на радника або лавника міста. Його жінка мала на ім'я Марина, також походила з небагатої родини урядника у Володимирі. 1580 року, називаємо ту дату, тому що є різні дати. Ну, читав навіть, що дата 1579 року, 1564 року, але здебільшого істориків кажуть, що він народився 1580 року. Його охрестили в церкві Святої Параскевії і дали ім'я Іван. Звичайно, побожні батьки, тато і мама молилися за свого сина, ще в тому часі, як він був в колисці. Просили Божого благословення і Божої опіки для свого синочка. І ця молитва батьків не була дармою. Бо коли мама колише дитину в колисці, і коли побожна мама співає пісні, побожні, релігійні, коли молиться, це чує дитина, це чує її душа, її серце. І там вже починається та любов до Господа Бога. І так було з Іваном. Та мамина молитва, молитва батька, ті побожні пісні, які співали над його колискою, вони не були дарними. Вони давали свої плоди. Батьки не тільки самі йшли до церкви, але також і брали дітей. І малий Іван був в обіймах своєї мами, і він бачив, як мама цілувала хрест, на якому було розп'яття нашого Спасителя Ісуса Христа. Малий також своїми устами торкався тих ран. Будучи ще маленьким хлопчиком, він своїм пальцем дитячим показував на ті рани.
Він ще своїм розумом не розумів, що то за рана, хто завдав тих ран, чому з тих ран стікає кров, а на голові вінок із тернини. Але вже коли підростав, то він з цікавістю допитувався в мами своєї, що означає цей хрест. Ну, звичайно, побожна мама як могла, так і пояснювала своїй дитині, хто розп'ятий на цьому хресті, за що він терпів ті муки, страждав, за що його було розп'ято. Хлопчина з оченятами відкритими, і часто Іван просто стояв біля того розп'яття і своїм дитячим розумом, і любов'ю свого дитячого серця, но розважав, думав. Не знаємо, які то були думки, що та дитина думала, але те споглядання, або можемо сказати, та адорація Святого Хреста, вона не була безплідною. Вона принесла певні плоди, коли Іванко трохи підріс. І як описує Орися Галичанка в книжці, яка є присвячена святому Йосафатові в віршовій формі, ось ту подію в такий спосіб. І не щувшись у дорозі, і Васюню вже при бозі, до церковці Параскеви тюп, тюп, тюпає Концевич, а на церкві край дороги, де старці сидять без ноги, висить хрест, святе розп'яття, нам нагода до каяття. Що ж? Мале дитя цікаве витягає руцю праву, водить пальчиком біленьким і зове гука до неньки: «Мамо, мамо, буба, буба». Тихо, цить, дитино люба, мамо, мамо, я хвилину, на головці бач тернина.
Ой, і кровця тут на боці, ще й сльозинка ось на щоці. Хтось ці руці подіравив, хтось ці нозі закривавив. Хто він в ранах цих глибоких, чом сумний він одинокий? О, Івасю мій маленький, це Ісус наш солоденький, свої руці дав прибити, щоб нам небо відчинити. Прокололи й цвяхом нозі, щоб на своїй ти дорозі зберігав закони Бозі. А із серця кровця лється струмочками слізоньками. Болить серце у Ісуса, як упадеш у спокусах. На, поцьомай тії рани, люби Спаса мій коханий. Жаль Христа дитяті стало, добре серце в ній не спало. І в руках маминих піднявшись, рученьками хрест обнявши, наче квіточка припало, Христа рани цілувало, цілувало же гарячим, всім чуттям своїм дитячим. О, солодка Бозі бубо, як з тобою дітям любо! Та на диво в цей момент загорів весь фірмамент. Чи вогонь це, чи пожежа, чи із полум'я мережа, що розп'яття Боже трудне загоріло в полудне. Та де ж кремінь, де кресало, що так тепло й ясно стало? Як гірлянда з рож іскряна, йде вогонь із боку Пана. Стрепенулося дитятко: де ж ви, де ж ви, пані матко? Миттю мама нахилилась: що тобі, перлино мила, найдорожча зоре нене? Бач, Ісус іде до мене. З його боку, з його рани Бозя іскру шле кохано, що від серця відірвалась, в серденько моє попала. Найдорожча зоре нене, це Ісус прийшов до мене. Мама дивиться довкола, де ж ті іскри, мій соколе?
Мій синунцю, мій єдиний, нехворенький ти, любимий, не тривожся, рідна мати, що вогонь горить в маляті. Це же Божий знак дитині, що Христа буде любити, і як Він буде терпіти. Серед блискавок і бурі, в своїй крові, як в пурпурі, він колись складе офіру, як любов безмірну й щиру. Отже, дорогі браття і сестри, така подія відбулася в житті Івана. Там, коли він молився біля розп'ятого Спасителя, коли він дивлявся в ті його найсвятіші рани, вже як виросте, він тримав то в своєму серці. Але одного разу він звірився своєму товаришові Геннадієві Хмельницькому, що в дитинстві в церкві Святої Параскевії, в якій його хрестили, він побачив ту іскру, яка з боку розп'ятого впала в його серце, запалила його серце. Він дивився на Ісуса, і та іскра палаюча впала в мені в серце, і від того часу я загорівся до Святої Церкви великою любов'ю. Та подія, дорогі браття і сестри, яку про святий Йосафат пам'ятав все своє життя, вона йому дала натхнення. Вона йому пригадувала по всі дні його життя, до чого він покликаний, яка ціль і мета його життя на цій долині сліз. Нести світло. Те світло, яке він отримав від самого Христа Спасителя. Це світло, яке він отримав і ту любов з Христового серця. Він покликаний нести те світло тим людям, які були в темряві, тим людям, які не мали і були позбавлені того світла, які не мали в своїх серцях любові до Бога і до ближнього. Це була місія його життя. Це було завдання його життя.
І тому, дорогі батьки, звертаюся сьогодні до вас, бо так часто є, що ми дбаємо, і то добре робите, як дбаєте і любите своїх дітей. Але чи ти, мамо, молишся вервицю біля колиски своєї дитини? Чи твоя дитина з твоїх уст чує побожні пісні, марійські колядки, страсні? Чи твоя дитина виростає в тій твоїй хижі, в твоїй хаті, чи в віллі, чи в покоях, нема різниці. Але чи там є дух молитви? Чи твоя дитина зростає під впливом молитви? Чи навпаки, аморальність, прокльони, розпусні фільми, слова, непотрібні жарти? Чи на колисці твоєї дитини і біля твоєї дитини є хрестик, образок ангела-хоронителя, вервиця? Чим є оточена твоя дитина? Марина Концевич разом зі своїм чоловіком Гавриїлом оточували оту дитину своїми молитвами. І подібно як святий отець Миколай, який був вихований багато святих, які завдячували своє покликання молитві батькам. І та мама Марина Концевич, вона брала ту дитину в свої обійми, і там він бачив, споглядав, певно, як та мама вдивлялася також в ті рани, робила побожно собі знак Святого Хреста, цілувала те розп'яття, цілувала ті рани Ісуса Христа. І він це запам'ятав на все своє життя. Тобі здається, що твоя дитина маленька. Де ж вона там розуміє, де вона там чує? Вона все знає. Вона все розуміє. І вона також в своєму серці перенесе то, що ти їй дала, на що ти акцентувала її життя. Це є важливо. І тому, дорогі браття і сестри, цей перший день дев'ятниці до святого священномученика Христового Йосафата помолімося за наших батьків, за наші сім'ї, за наших дітей, за наші родини, щоб там в нас була молитва. Молитва. Щоб наші діти виростали під Під солодкий спів вечірніх молитов батьків, бабуні, дідуся, щоб наші діти бачили той добрий приклад молитви тата і мами. Святий Йосафате, поручаємо Тобі українські сім'ї, українські родини і просимо в Тебе, хай той приклад Твоєї побожної мами буде також прикладом для українських сімей, щоб вони не стидалися Бога, не стидалися віри, але щоб по-християнськи виховували своїх синів і своїх дочок за українські сім'ї, а особливо за ті сім'ї, яких ще оте світло Боже не торкнулося. Та в тій сім'ї, де ще немає молитви, де тато і мама не ходять до церкви, де хресні батьки не моляться за своїх похресників, де бабця і дідусь не є добрим прикладом, прикладом маю на увазі духовного зросту і наслідування. Святий Йосафате, випроси для української родини, для української сім'ї оту витривалість, мужність в молитві, щоб ми запрошували щовечора, щоднини Господа Бога в наші сім'ї. Отче наш, іже єси на небесі, та святиться ім'я Твоє.
Да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насущний дай нам днес, і остави нам долги наші, яко же й ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас од лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах,
І благословен
плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
Святий священномученику Христов Йосафате,
Молися за нами, що ми до Тебе прибігаємо.
Святий священномученику Христові Йосафате,
Молися за нами, що ми до Тебе прибігаємо.
Святий священномученику Христові Йосафате,
Молися за нами, що ми до Тебе прибігаємо.
Подивогідний Йосафате, мученику за святе з'єднання, ти пролив кров за єдність віри нашого народу з апостольською столицею святого Петра єдиним осередком правдивого християнства. Ціла Христова Церква і український нарід подивляють тебе за геройські чесноти, за любов до святої віри, набожність до Христа та Його преблагословенної Діви Марії. В своїм мучеництві ти стався для нас усіх взірцем ревності за спасіння душ. Любов до рідної церкви і обряду чинить тебе прикладом для всіх нас, як треба почитати Бога і служити Йому в рідній католицькій церкві. Дорогий мученику, виєднай у Бога для нас, для своїх земних братів нашого народу глибоке розуміння, що з волі основника Христова Церква має бути одна. Приспіши своїм благанням перед троном Всевишнього ту блаженну хвилину, коли на нашій землі засяє блискуче сонце церковної єдності. Виєднай нашій молоді любов і прив'язання до католицької церкви. Молися всемогучому Богу, щоб післав нашій церкві багато ревних працівників на ниві церковного з'єднання. Амінь.